Христос ліжав в Єрусалим, безліч людей його зустріли, і клали одяг перед ним, і вітя пальмове стелили, осана голос їх звучав, благословений син Давида, але чомусь Ісус мовчав, душа тугою оповита, заплакав гільком у місті. Єрусалим, ти що вбиваєш всіх пророків. Сьогодні згадуєм той день, цей славний в'їзд, Христа у місто, співаємо радісних пісень, піднесено і урочисто, але чи тішиться Христос, Він бачить нас і середини. Своїм гріхом, можливо, хтось приносить йому більне впину. пину. Пильнуємо. Життя любити вчимось, пробачати, хай чистим буде в серце храм, щоб не прийшлося Христу видати, щоб вчитель, дивлячись на нас, радів постійно і сміхався, щоб зрозуміли ми той час, що для спасіння нам давався.